Привіт-привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. Сьогодні у нас середа, і це означає, що у нас з вами відео для душі. Для душі. Сьогодні у нас з вами цікава тема. А тема така, хочу поділитися з вами тим, що допоможе вам подолати будь-яку кризу у житті. Це те, до чого ми покликані, і це те, що завжди сто відсотків працює. І ви запитаєте, а що ж це таке, що ж це, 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 такий, це таке особливе? А я скажу, це, друзі мої, хвала Господу. І ви скажете, та ти що, здуріла? А як я можу хвалити Господа, коли у мене проблеми? Це дуже ненатурально, це дуже не, а, нелогічно. В тебе біда в серці, а ти що, будеш славити Господа? Ти що, трохи тень? А хтось каже, ні, ну так, але не так, тому що, ну, а якщо нема сили, а якщо ти злий на Бога, а якщо те й се, а ти кажеш слав Господа, як це взагалі? А нема, нема сили, де брати натхнення, де брати все, як, як це робити? Тож сьогодні хочу з вами трішечки подумати над тим, що таке воно і на що воно нам з вами потрібно. Як завжди, хвала Господу Богу не потрібна з наших вуст. Він вже живе. Де? Там, де все добре, де немає гріха, де постійно багато-багато янголів славлять Його ім'я. Тобто, в нього немає такої потреби в тому, щоб ви і я його славили. Це потрібно нам. Ви скажете, а на що воно мені треба? Особливо в часи проблем, коли я весь такий у цьому всьому, і мені ще треба славити ім'я Господа, наче б мені більш нема у цей час чим зайнятися. Так, друзі, в цьому то і все і полягає. Справа в тому, що у будь-які часи проблемні у нас що з вами? Так, у нас є з вами страх, а страх і віра – це дві протилежності. Ми з вами це вже вивчили. Вивчили і те, що сатана постійно використовує страх для того, щоб що зменшити нашу віру, тому що тоді йому легко нас збити з ніг. От. А що відбувається, коли ми славимо Господа? Коли в часи проблеми приходимо і говоримо: Господи, ми приносимо свої проблеми до Нього, ми приносимо те, що от погано, негаразди, всі не просто жуємо, там, роздумуємо, ем, намагаємося вирішити своїми якимось ем, такими маленькими силами, а ми йдемо до того, хто нас з вами створив, хто знає наше завтра, І наш з вами останній день, так? Ми йдемо до того і, і приносимо йому оце все. Приносимо свої проблеми. Це, знаєте, це, це також є те, що ви славите Його ім'я, тому що ви визнаєте, що самі ви це зробити не можете, що вам потрібен всемогутній, вам потрібен той єдиний, хто зможе з цим справитися. Це також один із способів, способів славити Його ім'я. А коли ми приходимо до Нього з своїми проблемами, молитвами і бідами, що відбувається? Відбувається те, що ми свій фокус з цієї проблеми, з цього негаразду в нашому житті переносимо на того, хто може цей негаразд вам вирішити, хто про все подбає. Розумієте? Це дуже велика і суттєва зміна у тому, як ви будете почуватися, поводитися і жити далі. Це дуже необхідно для вашого здорового життя. Тому що ваше фокусування на проблемі ніколи вам нічого не дасть. Окрім того, що ваш страх буде виростати, ваша віра буде йти додолу. А віддати це все в руки Господа – це, знаєте, велика справа. Не раз, та, скільки разів вже було в моєму житті, що я згадувала цей вірш, коли я вирішувала свої питання, я віддавала це Господу, і я казала: Господи, я віддаю це все Тобі, хай Ти будеш вирішувати. Я сама не можу, тільки Ти можеш зробити як вірно, тому що я як людина, я хочу зробити швидко, бігом і отак. А так невірно, а так не треба. А я за своїм характером хочу отак зробити. Зроби ти, бо тому що ти знаєш, як треба, тому що ти знаєш, як краще. І ви віддаєте йому, я нагадую собі, що той, хто надіється на Господа, тому ніколи соромно не буде. І в кінці кінців Господь вирішує мою проблему. Я знову згадую цей вірш, що дійсно мені не соромно, тому що Господь вирішує це в найкращий спосіб. Так от, чому це нам потрібно? Тому що пам'ятаємо, що ми переводимо свій фокус із проблеми на того, хто проблему цю вирішує. І це дуже багато значить для нашого з вами і самопочуття, і е, для того, як ми далі будемо йти по життю. А, також хвала Господу нагадує нам, що Господь контролює абсолютно все. Що якщо ми віддамо це тому, хто все контролює, нам вже немає за що і переживати, що це переживання, це воно, знаєте, начебто як так розсіється, як туман. От давайте ми з вами прочитаємо такий класний вірш, який я дуже люблю, який, а в свою чергу, я його читала кілька разів, і він мене так не вразив, як вразив мене А, нещодавно. Я ж кажу, що Біблію можна читати усе своє життя, і, друзі, кожен раз, кожен вірш, той самий вірш, який ти вже тридцять років читаєш, він до тебе знову і знову говорить різними мовами. Це, це єдина така книга, знаєте, це щось таке. М. Так от, давайте з вами почитаємо, це від Матвія книга, десятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю ні один з них не впаде без волі Отця нашого. А вам і волосся на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартіші ви за багатьох горобців. Тепер, друзі, у мене до вас запитання. Як це порахувати вам персонально на голові волосся? От у мене в житті ніколи не було нікого, хто б мене так сильно любив, хто б мною так дуже переймався, щоб він захотів порахувати на голові моє волосся. Ой, Танечка, Танюся, а скільки ж тебе волосинок, га? Ага, стільки там. М-м, добре. Ой, одна впала. Ну що ми там? Почесали своє волосся з цієї щітки, викинули його, так? Ай, воно навіть для нас не має значення, те волосся. А для нього, для нього ви маєте величезне значення. Ви значите для нього дуже багато. Він навіть волосину кожного з вас знає. Ви сидите зараз, лежите або робите, що б ви не робили зараз, а він знає, скільки у вас на голові волосся. Більш того, в нього є книга, де записан кожен день, в який і що, з яких органів утворювалося у вашому тілі під час вагітності вашої матері. Уявіть, це просто мене це шокує. Тож Господь любить вас більше за усіх людей на землі. Ніхто й ніколи не буде вас так сильно любити. І якщо люди, які вас люблять тією а, недосконалою любов'ю і роблять для вас добро, то що ж Господь може зробити для вас зі своєю досконалою любов'ю, яка, до речі, не змінюється, як змінюється любов нас, людей. Нам щось не так сказали? М-м, це. Нам щось не так зробили? М-м-м-м. Розумієте? Ми, ми дуже, на нас легко можна вплинути. Ми не постійні. Господь – це постійність, і Його любов до вас постійна. Ви її ніколи не зможете ніяк заслугувати і ніяк щось таке зробити, щоб Він вас перестав любити. Тобто це те, хто Він є, не те, хто є ви. Розумієте, про що? Тож, а, Коли ми хвалимо Господа, ми ще раз нагадуємо собі самі, що а, все під контролем. Наша проблема, наша криза, вона також під контролем у того, хто створив нас, хто любить нас настільки, що порахував усе наше волосся на голові. А, мені особливо дуже допомагає нагадувати собі ще раз і ще раз, що ті обставини, на які я абсолютно ніяк не можу вплинути, знаходяться під контролем у Господа. Це просто для мене, знаєте, туди, куди треба. О, ще хочу вам сказати таку річ, що коли в вашому житті з'являється страх, хвилювання, невпевненість, це вірна ознака, знаєте чого? Що вам негайно треба славити Господа, що вам треба приймати заспокійливе, що вам треба обов'язково зараз йти до Господа, розмовляти з Ним, віддавати все, що у вас є, все, що у вас, не тримати цей весь страх. Він не належить вам, розумієте? Господь каже, я не даю е, страх, страх він не від мене, це від сатани. Тож якщо сатана до вас підступає, е, дає вам почуття страху, посилає вам оце от е, хвилювання, все, невпевненість, всяке таке, що дуже часто в нашому житті з'являється. Біжіть до Господа і кажіть йому: Господи, ось так і так, ось в мене таке. І славити Господа можна по-різному. Можна казати, нехай славиться Твоє ім'я. Як казав Христос, так Він казав, а, якщо це можливо, нехай мене, мене чаша ця. Мені не подобається, що я маю померти. Я боюся, я не впевнений. І якщо це можливо, нехай це мене, мене, мене. Але нехай не моя воля буде, а твоя воля, нехай твоє ім'я святиться. Можна так його славити, безпосередньо казати, що нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Можна а, плакати з ним, як плакали всі інші, як плакав Давид, наприклад, як плакав Йов. Ви пам'ятаєте життя Йова, що сталося з ним, так? І він це також, в них була розмова з Господом, він також приніс усе до Господа, він з ним дуже довго балакав, віддавав йому це все. А згадайте Давида. Да, Давид там, скільки псалмів, всі ж то псалми від нього, і скільки там а, плачу, скільки там болю, скільки там а, благання про те, що то нехай вже ці мої вороги, та повбивай їх, то зроби їм те, то зроби їм це. І такі слова ми там знаходимо, розумієте? Тобто, Коли ти приходиш до Господа зі своїми проблемами, а потім кажеш, от у мене така біда, але нехай буде по-твоєму. Це, друзі, дуже-дуже міцно. Це настільки міцно, що ви собі уявити не можете. Це просто така ух. Я це можу порівняти, знаєте, з чим? Ну, може, це не самий вдалий такий приклад, але я думаю, ви мене зрозумієте. От ем, багато з вас батьки вже, або хтось з вас діти, і ви ем, згадуєте такі моменти. Уявіть собі, що ви е, наказуєте своїй дитині зробити те, що їй не хочеться, дуже не хочеться, це їй дуже неприємно, я не знаю, що це може бути, а, але їй це треба робити. І ви знаєте, що вона це ненавидить. <laughs> Їй це дуже не, не подобається. Але замість того, щоб е, репетувати, робити там, знаєте, такий е, виставу цілу, ця дитина іде, можливо, понурившись, похнюпившись там, іде і робить. Що ви відчуваєте до цієї дитини? На хвилиночку зупиніться і подумайте, що ви відчуваєте до тієї дитини, яка попри своє все те, що всередині погане, і дискомфорт, якийсь непогодження, все таке, вона іде і робить те, що ви наказали. У вас виникає особливе таке відчуття особливої любові до цієї дитини. Тому що ви поєднуєтеся з цією дитиною, розумієте? Ви відчуваєте те, що в неї всередині. Чого ви ніколи не відчуєте, якщо дитина почне вам там, а я не буду, а я не хочу, а чому я? То геть інші відчуття. Правильно ж я кажу? А ці відчуття, вони такі, які наповнюють вашу душу милістю до цієї дитини, бажання допомогти. Ви відчуваєте все, що в неї всередині, все, що в серці. І тому, тому ваші навіть відносини змінюються через це. От ми подібні до цих дітей, коли ми приходимо своїми почуттями поганими. Розумієте, ви ж не можете ам, прийти і сказати, ой, Господи, та слава тобі за те, що поганого в моєму житті коїться. Ну, це ж, ви ж ніхто з нас не, ну, так, це ж дійсно буде брехня. Тож, хто зможе це оцінити? Ніхто. Але якщо ви прийдете і принесете усю свою біль, усі свої негаразди, проблеми, і навіть те, що ви не погоджуєтесь з Господом, що ви проти того, що коїться у вашому житті, ем, Принесіть це все, скажіть йому, а потім скажіть, як Ісус, мені погано, мені боляче, я не хочу, щоб це було в моєму житті. Але нехай буде твоя воля, а не моя. І це, це дуже міцно, це дуже, це дуже ємно, це дуже сильно, друзі мої. Це вирішує багато, це змінює ваш стан, ваші відносини до того, що коїться, і ваші відносини з Господом. Ви переходите на геть інший рівень. І я закликаю вас спробувати. Візьміть і спробуйте. Може, з першого разу вам не буде так легко, але це буде вашою практикою з часом. І з часом долати всі негаразди буде вам ну, раз, два, три. Тож, е- якщо так от е- риску підвести і сказати, ну, що ж таке м- хвала Богу? Хвала – це, я б сказала, зовнішній вияв любові до Бога, так? Вона направляє наші серця до Бога і м, укріплює нашу віру. Вона нас збирає до кучі і допомагає сфокусуватися на тому, на чому ми маємо бути сфокусовані. От. І навіть коли нам не хочеться славити Господа, навіть коли ми злі на Бога, тому що це стається. А я була в своєму житті зла на Господа. Я з ним не розмовляла кілька років. Можливо, я колись наберусь сміливості і розкажу вам цю історію, але я була просто така, всьо. Ну, всьо. Ти мені це зробив, тепер всьо. Тепер я, я просто відмовляюся це прийняти. Я не буду, я ніяк. Ну, у нас же все, що погане, це ж все Господь робить. Ми ж так на це все дивимося. Тож і я на той час, на початку свого росту своєї віри, я також на це так дивилася. І я пам'ятаю, як я не погоджувалася з тим, що траплялося в моєму житті, як я просто такий в мене був, знаєте, я не буду, я не згодна, я не хочу, чому так? І одного разу я так обурилася на Господа, що я не розмовляла з ним кілька років. Чесно, я вам чесно кажу. І це були дуже темні, важкі часи для мене самої. Тож, коли вам не хочеться молитися, коли вам не хочеться приходити до Господа з тим, щоб принести свої проблеми і прославити Його ім'я, ідіть, пересилюйте себе, ідіть, тому що це потрібно вам, це вам на користь. Розумієте, як випити гіркі ліки, які змінюють ваше життя, які вас виліковують, щось на зразок того. Наостанок, друзі, хочу прочитати вам гарний вірш.
Це з Євреїв, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Отож, завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Тут сказано жертву хвали. Що жертва просто так легко, це що дарунок? Ні, це жертва. Це вказує ще раз на те, друзі, що хвалити Господа не завжди легко, не завжди просто і не завжди хочеться. Іноді ми сперечаємося, іноді ми не згодні, іноді ми обурені на Господа і на те, що трапляється. Пам'ятаємо, що на землі не тільки Господня воля, це ще наша воля, це ще воля сатани, і наша воля, і воля сатани – це нічого хорошого. Тож, тому на світі все так, мої дорогенькі. Але, як каже цей вірш, жертву хвали. Пам'ятаємо, що навіть якщо не хочеться, ми маємо йти, тому що це нам з вами на користь, друзі. Сподіваюся, це було вам корисно сьогодні послухати. Я була б дуже щаслива, якби це когось підбадьорило, якби це комусь допомогло. Якщо це так, лишіть коментар, я буду дуже вдячна. Вам хочу нагадати всім, хто молиться за Україну, будь ласка, продовжуйте молитися. Я знаю, це важко, ми вже трішечки всі вибилися з сил, тому що ми не бачимо того, чого нам хочеться бачити, ми не бачимо перемоги, але ще, ще і ще раз нагадую, вони потребують нашої підтримки. По-перше, ті, хто в неволі, ті, хто під обстрілом, ті, хто у важких ситуаціях. По-друге, наші воїни Зе Се У. Вони дуже і дуже і дуже потребують нашої молитовної підтримки. Я хочу поділитися з вами дещо цікаве в мене є. Я розмовляла зі своєю сестрою, і вона поділилася тим, що сталося у них в церкві. Я не знаю багатьох деталей, але я думаю, що вам буде досить того, що я вам розкажу. Справа в тому, що на зібранні, це, я так розумію, що це через Воскресіння було, через неділю, тобто півтора тижня тому, прийшов один воїн. І ем, Він не міг розказати деталі, тому що ви розумієте, що деталі казати зараз не можна нікому і ніколи, і ні при яких обставинах. Тож він сказав, мене і мою бригаду відправляють зараз туди, звідки ще ніхто не повертався живим. Розумієте, людину цю, людина ця йде на таке завдання, з якого ніхто не повертався живим. Взагалі ніхто не повертався, ні живим, ні мертвим. І йому треба й туди йти. І він приходить до церкви для того, щоб попросити усіх помолитися, тому що він знає, що він йде на смерть. Він і його побратими. Він каже, моліться, будь ласка, за нас. Ще звідти ніхто не повертався. Без перебільшення. І всі почали молитися. Почали молитися. <laughs> І через тиждень приходить, мені здається, що його звали Микола. Я вибачаюся, якщо я неправильно вказую його ім'я. Повертається він зі своїми побратимами і каже, ми повернулися усі живі, усі, до єдиного. І моменти, які він розповідав, як вони бігли по полю, яке було вкрите мінами, ви просто собі уявіть, вам треба перебігти здоровенне поле, яке все повністю заміноване, а зверху їх покривав вогонь. По ним постійно йшов вогонь. І кожен з них, друзі, кожен, кожен повернувся живим. І в мене зараз, знаєте, аж ці гузки по тілу, тому що ніхто до них не повертався звідти, а вони кожен повернувся живий. Пробігтися по мінному полю та, знаєте, їдеш по дорозі, одна міна на всю дорогу, і тут ти в неї в'їжджаєш, і закінчується твоє життя, так? А то ціле мінне поле, про ньому треба було пробігти під вогнем, який їх повністю накривав зверху. І всі повернулися живими. То моліться, я вас дуже прошу, моліться, тому що ви не знаєте, на що здатні ваші молитви і скільки людей вони врятували. Моліться, не спиняючись. Перемоги усім нам, перемоги нашій Україні, сили вам на молитви, на життя. Я з вами прощаюся, сподіваюся, що сьогоднішній, сьогоднішнє відео вас змогло підбадьорити і було чимось корисним. Тож, до нових зустрічей, друзі, гарного вам настрою і будьте, будьте сильними у молитвах. До побачення, до нових відео. Бувайте!